На дворі жовтень, а в мене перчик нарешті надумав квітнути. Як це показати? Ось. А це вже квітне. Такий гарненький. Дякую, Агнешці. Ще хочу показати молочай. Хтось бачив, як він квітне? А зараз покажу, такий колючий. Таке диво справжнє. Все літо квітнув і зараз продовжує. Такі ніжні квіти, їх багато. Зараз колір більш таких рожевих відтінків, тому що сонечка не так багато. Подивіться, бачите? І ще з тієї сторони. Завжди щедро квітне. І отут буде маленьке. Вже видно. Біля кожного листочка, в принципі, є квіточка. Але не кожна набирає соку, дуже часто відпадає. Влітку ці квіти були яскравого червоного кольору, як мій університет. Ось такі. Зараз все в мене квітне. Це був дуб, теж скинув листя. Такі. Така осінь. Всім бажаю гарного дня. До речі, молочай вважається отруйним, але ми подружилися. Знайшли спільну мову. Дуже люблю цю квітку. Па-па!